Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Ці слова є істиною, яка виходить за рамки місця та часу. Життя обертається навколо наших прагнень, успіху, щастя, самореалізації. Хіба це погано? Але Василь Симоненко мав на увазі глибшу мету. Життя є бурхливою подорожжю, сповненою мріями й бажаннями, але легко втратити те, що дійсно має значення. Згадаємо про тих, які залишили незабутній слід – борців за права людей. Мартин Лютер Кінг, якого було вбито через прагнення звільнити суспільство від кайданів расової дискримінації. Родина Юхнель, які ризикували особистим спокоєм, щоб врятувати людей під час Другої світової війни. Наші воїни світла, військові, які виборюють кожну секунду, знаючи, що їх може не стати саме зараз, але роблять це, щоб ми могли жити. Для них безкорислива відданість вища понад усе. Але не потрібно бути відомою особистостю, щоб втілювати цей принцип. Самовідданий жест, співчутливе слово можуть зцілити розбиті серця та поранені душі. Подивіться на свічку. Вона згорає, щоб дати нам світло. Як недовго мерехтить полум'я свічки, так і наше життя може бути коротким і вразливим. Але сяйво, яке залишаємо, може дати світло багатьом душам. А одна свічка може запалити тисячі інших. Зрештою, найцінніше не накопичене багатство чи нагороди. Це люди, яким приносимо тепло, душі, які лікуємо, серця, які надихаємо. Як зробити безкорисливість головним принципом для кожного? Як жити не тільки для себе, але й для інших? Насправді просто. Кожен день як чисте полотно, яке чекає, коли намалюємо свій шедевр. Той, який врятує людину, народ, світ.